Я сподибываюсь, все ж таки такие ну, вот а змея это про мудрость, про силу, это не про, как там мне говорили, змея это ж плохо, это ж там типа враги, это нет, зависимость от контекста сна. Если у вас во сне змеи кусают кубло, ну конечно да, но если снится просто вот змея, вот у меня просто был сон про змею когда, то когда я в Варшаве жила, такой огромную, наползла. это символ, великой силы, у меня змея набита вот. У меня дома змея живет. Я люблю. Зме... Это вообще уникальное состояние. Я обратите внимание на то, что змея скидывает кожу, а она трансформируется, она обновляется, она возрождается, она как феникс. То есть это год возрождения, год трансформации. Трансформация уже началась, надеюсь, что она закончится. Обновление какое-то будет, значит. Видишь, вот змеи обновление должно быть. Мудрость, обновление, сила. Плюс ко всему, змея она очень продумана. Да, это ну, то животное, которое выжидает свою жертву. Он не просто, блин, бездумно прыгает и ест, она выжидает. То есть, что надо принимать решение. Дядя, ну ты молодец, конечно, вот честно, вот, ну, 17-16. Молодец. Если эфир смотришь, то большой тебе привет, большущий. В общем, я говорю о том, что ну, год змеи он, по идее, не должен быть плохим. Хорошо, посмотрим сейчас не должен быть плохим. Ну, дивись, те, що я казала, рыцарь мочи, восьмірка жезлів. Багато руху буде, багато движухи много Динамічна і восьмерка жезлов, вот так. Тут оглянулись, не успели, туда уже что-то новое, вот такое вот буде, просто. Ну это неплохо. Туз пентаклей, э, Иерофант. Тут все-таки про. Смотри, иерофант, это кстати. Ну, иерофант, не откройте, пожалуйста. правосудие падает иерофант. Ты знаешь, я думаю, что это все-таки что-то связано с... И десятка кубков еще падает. Десятка кубков — это карта нашего народа. То есть это народ, это ЗСУшники могут быть. То есть это не про американцев, не про Трампа сейчас показывая, да, здесь типа Ирафан Трамп всех спасет, придет. Нет. Туз Пентакли, Ирафан, десятка кубков — это год какого-то человека, и карта правосудия. Чей то год? А кто ж? Ну, выбора уже не должно быть вроде. Кто это? Ирофант какой-то падает. Ну, для кого-то, то есть это чей-то год, какой-то мужчина, ирофант. Но ирофант всегда про мудрость. Это учитель, это мудрец, это, это маг, это, ну, прям человек очень мудрый. И туз пентаклей. И еще ирофант часто про защиту, кстати, говорит тоже. И ту пентаклей тоже. Ну хорошо, смотри, какой год, я спросила, будет. По карте Рафанта это шикарно, это про мудрость. Обдуманные какие-то решения, принятие каких-то решений. Правосудие карта падает. Ну извините, не так, а вот так. все таки Россиюшка получит по загривку, по справедливости. да. И десятка кубков — это карта семьи, карта нашего народа, карта ЗСУ, то есть много... Кстати, очень много браков будет. будет хорошо. И тут спектакли, как ни крути, это про помощь, про какие-то вложения, про защиту, про принятие решений. Решений, где я спросила, повеш, э, и отшельник оккупированной территории. Я тебе говорю, будут какие-то территориальные вопросы решаться в этом году. И быстрее бы, и слава богам. Если сразу уже смотрела, просто одно тоже показывает, поняла, я уже не хочу сглазить, потому что ну и опять юг, ту кубка, а. все, даже до буду смотреть больше, все понятно. Все, не будем пока. Ну, карты неплохие. Я верю в это искренне. Но поход будет. Повторную окупацию не бачу. Только Пентакли нет сразу. Но поход, походеньки будут у них, я же тебе говорю. Поеду. Будут, будут, они хотят. Карта Мага и Паш Пентакли. Что я тебе про карту Мага, помнишь, говорила? У них это, ну, у них стратегия уже есть, и они хотят забрать часть ту, которую они потеряли. Вот. И у нас будут походы, у них походы будут. Но там по картам на самом деле очень большая вероятность, 2025 год у нас э, деоккупации в Херсонской области части вот этой вот, понимаешь? Деоккупацию показывать, типа, что может быть, а оккупацию, типа, нет. Значит, ну, давай все-таки дождемся. Я думаю, дождаться нужно начала года. Так, ну, и посмотреть уже, да, как там пойдет, потому что карты обнадеживающие, как бы, для нас, но я... У меня привычка к конце года не смотреть Новый год, все равно. Вот этот год лупашники. Да. Да, не подшальник этот фонариком падает. И восьмерка жезлов падает. Сразу смогу. Я думаю, это будет начинаться, кстати, раньше Нового года все-таки по обстрелам. Они планируют уже, да, вот падать четка мечей сразу, тройка мечей, шестерка мечей, потець по энергоструктуре. Они, да, я спитаю, чи типу вони масово, знаєш, хочуть обстрілювати Укр. все ж таки та да, думаю, що да. Я дивись, намір в них є типу стріляти, да, це все зрозуміло. Та вони й будуть стріляти, але потець розвалювати далі. Але блін, я чесно впевнена, я просто коли дивилася новий рік, я блін. Я не, я не знаю, чого вони всі питають про новий цей рік, блін 25-те. я не люблю дивитися в кінці старого року. Наперед так. Але мені вже також показала ще одну подію про те, що я думаю, що вони, ну, ми точніше, будемо. Якась буде певна м, в енергосистемі зміна. Мені здається, що це буде щось пов'язане з партнерами. Із... Давно пора поранено було сделать якісь автономні станції. Ну я не знаю, чому до сих пор ще не зробили. но мені кажется, що щось то вже буде зв'язане связано автономними станціями. Там прям показувало, що там буде. Вот. тут те саме. самое, падает у і карта мира. То есть я это трактую вот здесь именно как помощь в плане вот что-то с станции какие-то не знаю как как это я не могу на пальцах показать я не, не, не энергетик кстати энергетиков с праздником вчера святую Блажь mm -hmm. Наступный Николаев нет такая семерка кубка про иллюзии говорится нет нет обстрелы Николаева. будучи баллистика буду это наибольшим часом башня Смерть спадает Куди саме? Район вокзала. Район вокзала. Карта колесницы падає. І должны бути дома. Три дома возле вокзала. Три дома возле вокзала. Номер 12. 12. Доброго до равда, збокулося. Те, що ми передбачали. Ми там так, якраз так, так. Предбачали, що прилетить там вид на родівну мать буде. Мені якраз друг писав, типу що прилетіло. Я казала шість, шість, шостий номер, а, прилет... а він шість шість, а живе і прилетіло, як десь поряд там шість чи шість щось таке. Цей дом. Якраз там цей спорткомплекс, ну коротше, прям це передбачення, я пам'ятаю, що в місяць точно. Хочуть вони обстрілись, карта смерті падає, зразу показано, що так. Да. Тобто обстріли будуть, вони планують, думаю, що балістика буде. Ось. Ну, дрони двіка пентаклів Вже мені падало. Дивись, а ну секундочку, а відкрити. Ну тут, блін, знаєш. Все одно, як не круто, У них ось а, на свята. Я спитала, які взагалі які цілі план? Тут з пентаклів. Це про центри, прийняття рішень. Тобто, я тобі так скажу: навіть ось куди прилетіло в цей костьол. Угу. вони не в костьол зілились. Там є будівля. Неважливі. Важливіше для них. Важливіше, ніж кастіл, да, так. Ну. Тобто, там я хожу, у них зараз вони помішані на центрах прийняття рішень в Спентаклі. Это це центральний район, это це все связано з центром і так далі. І ще говорю, будет атака по ТГС, шахедам, я думаю. Ну, короче, атака по ГЕС, неважно, чим просто шахеды, думаю, все равно. Показувала. Сьогодні я смотрела. Трика е, Кубків. Это будет вот так. массивно, то есть много шахедов туда на одном. Я думаю, что посбивают, там выпала пятерка кубка, а пятерка кубка про осколки. То есть осколок прилететь может. Но итог шут, пустота. То есть сразу говорю, что будет много. Пускай просто те, которые там стоят на ПВО, они сразу готовятся к тому, что прям вот скоро, вот очень близко вот в эти даты, или прямо на новогодние вот эти праздники будут Водосховы силы прям нормально так. это про массовое скопление людей обычно, но вот здесь про ракеты. Про массово. В одно місце, вот так от буде. Так, вони сілитись будуть. Це все, урядові квартали, центр і так далі. Тут спентаклів ще може говорити про торгові центри. Але тут, більше, мені здається, про райони. Оці. Поняла? Ну, я про Київ думаю, все одно більше коли починаю дивитися. у мене просто Київ поняла, одразу голову троє мічей падає здесь. Три райони задействовані будуть в этом всьому. Я коли дивилася, ну, взагалі, що цей рік може принести, там зразу падає карта колісниці. Карта колісниці вона говорить про рух. Ми зараз не говоримо про контрнаступ, про наступ, що саме, того, що і з цієї сторони, і з нашої сторони може бути рух південь, зразу. Тобто по півдню буде рух. Взагалі новий рік буде саме для півдня дуже важкий і тяжкий. Того, що його буде туди-сюди тягати, цей південь. Ну, вибачте, я кажу, як є. І дивись, там три направлення основних по наступах випало. Я думаю, що це Запорізька, Херсонська і нове направлення третє там Паша Кубків, а це нове щось. Я думала, думаю, Донба... Ні, Донбас, Донбас це старе. Вибачте, 2014 року це не нове ніяк, уж точно. Я думаю, що це про Сумщину. Все ж таки, ми зараз не говоримо про повномасштабний наступ, прям що повномасштабний він буде, але щось більше з ДРГ, того, що падає десятка пентаклів. Десятка пентаклів це не маленька кількість людей. Ось. І... У мене, блін, просто вже знаєш, думки навіть які були. У мене вже, блін, думки щодо того мого сну, блін, про Запоріжжя, який ми думали. Можливо, це Сумщина взагалі. Того що ну, мені, знаєш, ну, Запоріжжя, давай так, вони там довго вже досить. Да? Наступи на Запоріжжі, блін, вони кожного дня. Просто ми про це не знаємо. Нам це показують в ну, якійсь кількості дозовані, типу, щоб люди не панікували. Вони там є завжди. Также Херсонська область, вони там кожного дня. Е, те, що ми казали, що по півдню буде аж почала, голос почав пропадати, От точно так оно і буде. Коротше, те, що буде наступ на півдні, це точно. Херсон і е, Донбас, хоч сказати. Херсон і Запоріжжя, так. Да. Нове направлення це Сумщина. Сумська я впевнена, того, що я дивилася по картам, там падає типу та територія, де вже зачищали. На Сумщині зачищали вже Чернігівщина і Сумщина так. вже вже були зачистки в них. Так. Ще раз кажу, я не кажу про повномасштабний наступ. Це не повномасштабний наступ, такого повномасштабного наступу, типу, як було колись. Ну, не думаю. Але щось більше ДРГшників, те, що може налякати навіть військових. Не знаю, що там? Десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що вони накопичують війська. Я думаю, що наші військові, які там знаходяться, вони про це знають, просто можливо, це замовчують трішечки. Того, що ну, десятка пентаклів це не найменша карта. Якби там двійка якась випала, трійка, така, ну ладно, знаєш, десятка пентаклів. Ну, далі туз. Ну там скопичення. І карти вже зараз натякають на те, що буде нове направлення. Тобто, ти ж знаєш, не люблю дивитися старий uh -huh. рік, новий рік старому. Це для мене. ну Я думаю, що просто я, я так не роблю через те, що я знаю, що якщо я буду дивитися так, ще є багато тих подій, ключових нових, які ще навіть не в просторі. Вони будуть трішки пізніше проявлені по картах, типу не хочу щось не побачити. Але зараз вже показують чітко, що вони вже третє направлення, якесь готують. Я думаю, що це сумщина. Блін, як у мене по, по відчуттях, по моїх? От як відьма зараз скажу. Не як людина, а як відьма, у мене по відчуттях, а коли в мене відчуття, ти знаєш, я про це буду говорити дуже багато і через те, що в мене від такі відчуття зараз.